Колеги, шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань культури, духовності та інформаційної політики. На засіданні комісії присутні Гринечко, Корнелюк, Перцович, троє депутатів з чотирьох, кворум є, можемо починати працювати. Колеги, нагадаю, на останній за чергою сесії обласної ради на виконання програм, які належать до нашого контролю, були додані кошти на фінансування заходів. Відповідно, виконавці, структурні підрозділи обласної державної адміністрації подали нам календарні плани для погодження, або нові, або внесення змін. Відтак, до порядку денного в нас внесено чотири питання і питання різне. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Якщо не буде, тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний? За. Троє, проти, утримались немає. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про погодження спрямування коштів за кодом бюджетної програми «Інша діяльність у сфері державного управління», регіональна цільова програма вшанування в області сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи у 2025 році в сумі 150 тисяч гривень на виконання заходу виготовлення та нагородження почесною відзнакою ювілейною медаллю сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи. Колеги, я вас поінформую з цього питання, оскільки виконавцем є обласна рада, ми маємо добру практику співпраці з геральдистами столичними, які професійно займаються виготовленням медалей. Ми вже проводили бесіди, консультації з художниками, яке вони мають бачення медалі візуальне, і вже працюємо над макетом медалі. От. Але отримали фінансування, тому чи будуть у вас запитання щодо цього? Тоді хто за те, щоб погодити відповідне спрямування коштів на виконання заходу виготовлення та нагородження почесною відзнакою ювілейною медаллю сторіччя дня народження Опанаса Заливахи? Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк.
За.
Перцович. Три за. Прийнято. Дякую. Наступне питання про погодження внесення змін до переліку заходів регіональних цільових програм на 25 рік по управлінню культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. У нас буде 4 календарних плани. Доповідає Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації. Тетяна Миколаївна, коротко по кожній програмі.
Добре. Доброго дня, шановна Мар'яна Валеріївна, шановні депутати. Прошу погодити зміни до переліку заходів на 2025 рік регіональної цільової комплексної програми «Культура Івано-Франківщини» на 2022-2026 роки. А саме, поступили кошти на Дні українського кіно. Це до нас звернулася депутатка пані Наталія Перцович. Кошти будуть спрямовані на використання і створення якісного професійного кіносценарію про битву під Космачем та випуск книги про ці події. Прошу погодити.
Можливо, всі ми будемо голосувати загалом за лист, тому по кожному.
А, загалом разом, добре. Угу. Так, також зміни до переліку заходів на 2025 рік регіональної цільової програми «Духовне життя» на 2022-2026 роки. Це до нас повернулися кошти, які ми спрямовували, що за зверненням депутатки обласної ради пані Ліляни Горель, де вона їхала в село Пикуличі. Наступне перелік заходів на 2025 рік регіональної цільової програми збереження історичної пам'яті та популяризація Галича, могутньої столиці Галицького князівства на 2025-2027 роки. Та перелік заходів на 2025 рік регіональної цільової програми вшанування в області сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи у 2025 році. Прошу погодити.
Дякую, колеги, чи будуть запитання до доповідача? Якщо немає запитань, хто за те, щоб погодити внесення змін до озвучених переліків заходів регіональних програм? Хто за? Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Карцович.
За. За.
Три за. Прийнято, дякую. Наступне питання про погодження переліку заходів регіональної цільової програми вшанування в області сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи у 2025 році по департаменту освіти. Доповідає директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Кімакович Віктор Євстафійович. Віктор Євстафійович, будь ласка.
Добрий день, шановна пані Мар'яна, шановні депутати. Йде мова про проведення всеукраїнської науково-мистецької конференції, присвяченої творчості Опанаса Заливахи в рамках відзначення сторіччя з дня народження. Виконавець програми є Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Йде мова про 150 тисяч, які будуть передані через нашу програму освіти Прикарпаття на Прикарпатський університет для проведення цього заходу. Дякую.
Конференція планується орієнтовно восени, ближче до дня народження.
Так, народження, так.
Дякую. Колеги, чи були ще запитання до доповідача? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за те, щоб погодити даний перелік заходів? Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Карцович.
За. За.
Три за. Прийнято, дякую. І четверте питання про календарні плани заходів на 2025 рік регіональної цільової програми збереження історичної пам'яті та популяризації Галича, могутньої столиці Галицького князівства на 2025-2027 роки та регіональної цільової програми вшанування в області сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи у 2025 році. Доповідає Лакіза Ірина Миколаївна, начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Доброго дня всім присутнім. Просимо погодити перелік заходів на 25 рік регіональної цільової програми «Сторіччя від вшанування Опанаса Заливахи», зокрема, видання книги, це альбом Опанас Заливаха, 1000 примірників, загальна вартість 500 тисяч гривень, а також проведення інформаційних кампаній на 50 тисяч гривень, виготовлення зовнішньої реклами.
Дякую, колеги. Чи будуть ще запитання? Мирослава Мирославівна, будь ласка.
Я щиро дякую, шановна Мар'яна Валерівна, колеги і доповідачі. Ірина Миколаївна, в мене питання. Ну, дякувати Богу, звичайно, що у нас вже нарешті фінансуються дані дві програми впродовж 2025 року. Скажіть, будь ласка, чи реклама буде можливість у нас, наприклад, якщо чи будуть банери? Це перше питання. І чи банери можна буде нам взяти на місця проведення локацій, де будуть проводитися заходи, наприклад, Музей мистецтв Прикарпаття, а чи пленер художників?
Дякую за запитання. Ми думали спочатку створити, ну, працювати з дизайнером, створити якийсь макет цього банеру, тому що зараз готового такого немає. Ми зібрали вже матеріали картини, щоб можна було їх використати. Якщо говорити про борди, то виготовлення одного борду, його розміщення від 5300 гривень. Тобто це 50 тисяч гривень, враховуючи, що нам доведеться ще заплатити дизайнеру за виготовлення. Ну, ми спробуємо, хіба що ми не будемо виготовляти борди, а тоді виготовимо банери. У нас яке буде бажання.
Ви маєте на увазі, Мирослава Мирославівна, такі розтяжки, щоб мобільні, щоб можна було їх брати на різні заходи?
Я дякую за відповідь. Так, у місцях проведення заходів до сторіччя Опанаса Заливахи. Тому що якщо не буде, то ми тоді за свої кошти будемо виготовляти. Все-таки вони потрібні, щоб люди бачили і інформаційні афіші, і банери на локаціях, де будуть проводитися заходи. Дякую.
Дозволите.
Так, будь ласка, Ірина Миколаївна.
Давайте спочатку попрацюємо над макетом, а тоді вже можна буде не обов'язково борди виготовляти.
В робочому порядку тоді.
Ми можемо погодитися, і, ну, яке є прохання, яке побажання, без проблем. Ми готові до співпраці.
Добре, дякую. Колеги, якщо немає більше запитань, є пропозиція погодити дані календарні плани заходів. Хто за те, щоб погодити дані календарні плани заходів? Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Перцович.
За. За.
Три за, прийнято, дякую. Колеги, до відома в різному вам надано відповідь на наше протокольне доручення, яке ми голосували минулого разу на нашій минулій комісії щодо призначення керівників. Будь ласка, ознайомтеся. В принципі, змін не відбулося. Наразі чекаємо, що, можливо, щось отримаємо подання від обласної державної адміністрації. Колеги, чи маєте ще щось у різному?
Немає.
Дякую за роботу.
Дякуємо вам. Дякую.
Пішли програму окремо.